Перше, що я роблю, це витягаю ніжки грибочків з цих самих грибочків. Гриби відкладаю, вони мені зараз не потрібні. Ніжки я нарізаю дрібненькими шматочками будь-якої форми. Далі беру одну середню цибулину та також нарізаю її дуже дрібненько, кубиком. Наступним кроком беру пару зубочків часника та також подрібнюю. На розігріту пательню до олії закидаю цибулю та пасирую її до золотого кольору. Через пару хвилин додаю часник, пасирую з цибулею приблизно пів хвилини. Потім додаю нарізані ніжки грибів та обжарюю три-чотири хвилини. Спасировані інгредієнти я залишаю на пательні трохи охолонути. Тим часом дуже дрібненько нарізаю укроп або якусь смачну зелень. Додаю до неї декілька шматочків вершкового масла та дуже гарно все перемішую. Наступним кроком я беру фарш. В мене фарш асорті, тут і свинина, і яловичина, але ви можете взяти той, який вам більш до вподоби. Додаю до нього сіль, мелену та підкопчену паприку, додаю чорний мелений перець та гранульований часник. Та додаю обжарені цибулю та гриби. Дуже ретельно все перемішую. Наступним кроком в грибні шапочки викладаю зелене вершкове масло та зверху викладаю смачненьку начинку. Повторюю це стільки разів, скільки саме грибних штучок я хочу зробити. Перекладаю в якусь форму для запікання та відправляю у попередньо розігріту духовку. Температура запікання, час та всі інгредієнти ви можете знайти в описі цього відео одразу під вподобайкою.
Після запікання зверху викладаю сирну шапку та відправляю у гарячу духовку на декілька хвилин, щоб сир розтаяв.
Грибна закуска готова. Нехай все буде смачно!